Стаття п'ятдесят дев'ять. Громадяни України мають ще багато прав, але досить для людини навіть ті, які назвав. Коли треба нам порада, професійна правова, ми йдемо до адвоката, правника, захисника.
Стаття двадцять шість. В іноземців в Україні є такі самі права, бо походження людини на права їх не вплива. На притулок мають право, коли лихо чи біда Україні їх спіткала чи примусила війна.
шістдесят дев'ять. В незалежній Україні волю здійснює народ. Голос кожної людини – ось де влади джерело. Є три способи відомі волю чути громадян: референдум всенародний, чесні вибори, Майдан.
Стаття сімнадцять. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття чотири. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти державний син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.